Привіт всім! Коли людина бачить красиву квітучу фіалку, перше питання, яке вона задає завжди – чим ви її підживлюєте? Але ж ми з вами вже знаємо, що для цього потрібен правильний субстракт, відповідна температура, освітлення та грамотний полив. Однак без добрив теж не обійтись. Ви на каналі Вирощуємо фіалки і з вами Світлана. Сьогодні мова про добрива для фіалок. Справа в тому, що коли із ґрунту вичерпуються поживні речовини, а це приблизно плюс-мінус місяць після посадки, без додаткового внесення добрив не обійтись. Неправильне живлення або його відсутність є основною причиною покрученої розетки, це дисбаланс живлення, пожовтіння нижнього ярусу листя, це нестача азоту, заліза чи магнію. Тож як підібрати добрива для фіалок? Вони повинні бути комплексними, тобто містити макро, мезо і мікроелементи. До макроелементів відноситься азот, фосфор та калій. Азот позначається буквою N. Він сприяє росту розетки, надає листю зеленого кольору. Якщо його недостатньо, нижні листочки набувають світло-зеленого або жовтого кольору і можуть відмирати. Однак, якщо його буде забагато, ваша фіалка може не квітнути. Фосфор позначається P2O5, тому що саме в такій формі він споживається рослиною, сприяє росту кореневої системи та бутонізації наших сенполій. Тому добрива з підвищеним вмістом фосфору доцільно вносити разово при посадці чи пересадці, він буде стимулювати росту кореневої системи, а також коли ми хочемо стимулювати цвітіння. Однак цим добривом ні в якому разі не зловживати. Калій, калій 2О, також потрібен рослинам для цвітіння. Крім того, він підтримує тургор листя. Крім макроелементів, в добривах дуже часто є вміст кальцію, сірки, молібдену, цинку, бору, марганцю і так далі. Це мезо- і мікроелементи. Їх концентрація у добриві зазвичай дуже мізерна. Але якщо вони в ньому є, це тільки плюс. У різні періоди росту добрива для фіалок повинні мати різне співвідношення між елементами живлення.
Для нарощення зеленої маси, підживленні молодих розеток потрібен азот, тому в добривах його має бути більше, але не надто багато. І взагалі я б рекомендувала використовувати для цього так звані універсальні добрива, де вміст НПК приблизно одинаковий. Якщо ж ми хочемо стимулювати цвітіння, використовуємо разово або двічі добриво, яке містить підвищений вміст фосфору. І для пишного тривалого цвітіння використовуємо добрива, де вміст азоту менший, натомість більше фосфору і калію. Тому, в принципі, марка не має значення. Купляйте ту, яка вам подобається, яка є в вашому найближчому квітковому магазині. Має значення співвідношення між елементами живлення. Серед любителів фіалок найпоширеніші марки Мастер, Петерс, Агріколь. До речі, Агріколь дуже багато фіалководів полюбляє, це перевірений роками варіант. Я ж користуюся Петерсом різними формулами на різних етапах розвитку фіалки. Універсальна формула, де НПК одинаковій кількості, я використовую зазвичай для росту розеток. Якщо хочу стимулювати цвітіння, а також роблю пересадки, одноразово використовую добриво з підвищеним вмістом фосфору. Отже, 10 азоту, 52 фосфору і 10 калію. І якщо мої фіалки вже квітнуть, для того, щоб подовжити тривалість цвітіння, щоб квіти були яскравіші, використовую дві наступні формули: 10 азоту, 30 фосфору і 20 калію, або інший варіант 15 азоту, 11 фосфору і 29 калію. Можна ці дві формули між собою чергувати. Пам'ятайте, що надлишок так само поганий, як і дефіцит. Тому дуже важливо дотримуватися рекомендацій щодо застосування. Більшість добрив рекомендують вносити один раз на 2 тижні. Моя власна думка, що доцільніше і краще для рослин все-таки підживлювати раз в тиждень, але з меншою концентрацією. Коли підживлення є небажаним або навіть шкідливим для фіалок. Перш за все, коли вони ростуть у приміщенні із крайніми температурами. Тобто, ми з вами вже знаємо, що оптимальна температура для наших сенполій 18-25 градусів. Якщо ж наші фіалки ростуть тривалий час при температурі нижчій рекомендованої, тоді у них сповільнюється ріст і розвиток, і вони перебувають у стані спокою. В такому випадку підживлювати їх недоречно.
Також влітку, коли температура підвищується до 30 і вище градусів, наші сенполії також сповільнюють свій ріст і поживні речовини не засвоюються. Друге – сухий ґрунт. Під час підживлень основне правило – це попередній полив. Тому що підживлення фіалок, які ростуть у сухому ґрунті, неминуче призведе до пошкодження ніжних корінців та опіків кореневої системи. Наступне – нещодавня пересадка. Ми вже про це сьогодні говорили. Підживлювати сенполії відразу після пересадки у свіжий субстрат немає потреби, бо там ще є поживні речовини. Оптимальний варіант початку додаткових підживлень – це від 4 до 6 тижнів після пересадки. Четверте – хвороби та шкідники. Під час того, коли наші фіалки уражені збудниками хвороб чи є навала шкідників, їх не підгодовують, тому що вони ослаблені і втрачають здатність засвоювати поживні речовини. Після лікування наших сенполій їх підгодовують з обережністю, використовуючи звичні добрива, але у значно менших концентраціях. Отож підсумуємо. Підживлюйте ваші фіалки обраним вами добривом з правильним співвідношенням між елементами живлення на різних етапах розвитку рослин. Дотримуйтесь концентрації робочого розчину, бо надлишок так само шкідливий, як і дефіцит. Виконуйте фізичну дію підживлення, наливайте своїм фіалкам регулярно розчин, а не так, щоб баночка десь там стояла на поличці. Не пропускайте поливи, не засушуйте ваші фіалки, адже вони використовують елементи живлення у вигляді водного розчину. Ми про це говорили у випуску про полив. Недоцільно підживлювати, коли фіалки ростуть при надто низьких та надто високих температурах, під час хвороби чи навали шкідників, коли субстракт пересох, спочатку його треба зволожити, а також після пересадки. Рекомендовано приблизно через 4-6 тижнів починати підживлення. Дякую всім, хто був зі мною до завершення випуску. Надіюсь, що мої поради були корисними для вас. Красивих розеточок і пишних букетиків вам. Якщо виникли питання, пишіть в коментарях, з радістю дам відповідь. Підпишіться, якщо ви цього ще не зробили, на канал Вирощуємо фіалки. У нас ще багато цікавого. Давайте будемо робити світ навколо нас красивішим. Зустрінемось!